У мене у сестри двоюродньої у хаті прямо, тут Чорнобильська вулиця, у хаті прямо, у хаті вбило хлопця. Він якраз в своїй кімнаті ремонт зробив, тин оцей зробив, думав, може, жениться буде. О, такий спокійний, такий хлопчик золотий. І прямо у кроваті його, прямо на дивані його вбило, прямо в хаті вбило. Кума в мене там на краю села живе. Кума, ну що, хлопці приїхали з дітьми, думка, у селі спасуться, а воно вийшло, що більшість поспасалися, хто в Києві лишилось. А хто знав? О, і як почало бомбить, почало бомбить, і вони з хати вибігли і хотіли в погреб. Ну, вони тільки вибігли в хату, сина вбили, його сина маленького вбили, о, другому внуку руку одорвало. Вже ми як 18-го поїхали, доказали, що і там у центрі трупи лежали.